Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Алли. Хочу подякувати за смаколик. Чеська згущенка, такої ще не пробувала. Дуже цікаво, яка згущенка у них, бо у нас це вже не згущенка. Завжди робила свою домашню, бо тому що ця магазинна це вже все. Пройдений варіант. А попробуємо, що чехи роблять. Дякую, Алла. І глянемо, що прислала. Дуже шикарні перли, великі і багато. Така велика низка. Такий ланцюг з всякими кулончиками. Ця пташка мені сподобалася. Ось, ну така намистинка, така. Не знаю, то, напевно, треба буде щось використати. Ну, поцікавлюся в Алли, що вона хотіла з тим. Такий металізований бісер, такі жовті намистинки, такі оранжеві, помаранчеві, такі світло-бордові. Ще одна така пачечка, є дві такі пачечки. Такі якісь намистинки, тут трошки фурнітури, зелені, жовто-зелені і такі темніші зелені. В принципі, все я вам показала швиденько. А що я з того зроблю, я вам покажу. Оновлені намиста для Алли готові, і почну я із перлинової розкоші. Перли дуже класні, великі. І були три кольори: персиковий, білий і нюдовий. Вони були нанизані один білий, один персиковий, один нюдовий, і так цілий час я розділила всі три кольори, і вийшло три низочки, майже три низочки. Я трошечки додала своїх і зробила одну низочку нюдову. Ось я додала своїх маленьких і ланцюжок. Між кожну дала роздільну намистинку і дала позолоту таку намистинку і шапочки.
Дизайн повторюється в кожному намисті, тільки розміщення позолочених намистин різне. О, це біле. Також, бачите, додала на закінчення трошечки своїх, ну і воно краще, тому що воно тоньше і на шиї не буде грубе. Ось. Тут три такі намистинки з шапочками. І персикові, самі найдовші. Ну і, відповідно, я більше додала. Вони майже всі одинакові були. Відповідно, я додала трошечки більше своїх маленьких на зменшення. Ось. І тут вийшло чотири такі намистинки з шапочками. Всі три намиста самодостатні, можна їх вдягнути як разом, так і окремо, і вийшла нюдова, біла і персикова низочка. Намисто просто королівське. А з інших намистин Алла мала якісь свої бачення, тому я дещо їх відтворила. З таких хотіла дві низочки окремі. Ось. Я між кожну намистинку дала таку сніжинку, вони, бачите, тоненькі, пласкі. І дала таку пласку фурнітурну намистинку. Друга низка точно така сама, тільки довша. Ось така парочка. Із жовто-зелених, так як в пакетику було, я використала ці намистинки. Алла показала фотографію, до якого плаття вона це намисто хоче, і там якраз отакі кольори, отакі фукції, жовті, салатові. Одним словом, я це все зібрала в одно намисто, дала фурнітурні такі і шапочки місцями. Небагато фурнітури, але трошечки, щоб розділяти кольори. Ну і ланцюжок.
Із таких жовтих ми вирішили поєднати жовті з зеленими, думали ще з іншим, але в процесі роботи прийшла мені така ідея, і там на ланцюжку була така пташка, я вам показувала. Вона мені дуже сподобалася, і я вирішила її сюди використати. Між такі жовті я дала всередину зелені, розділила їх такими дисками фурнітурними, таку намистинку дала для переходу на менший розмір. Ну і на закінчення уже решту зелених намистин. Ось, і така о пташка. Вийшло досить цікавим. Ну, пташка <laughs> супер. І ще одні намистинки мене зацікавили. І я вирішила також зробити ще одну намисто, запропонувала Алі, і вона погодилася. Ось ці такі з покриттям міді. Вони досить такі цікаві. Але їх не так вже й багато, бачите, які вони цікаві. Такі. Я дала мідну фурнітуру і отакі намистинки. Розділила трошечки їх мідними, щоб гарніше, такий цікавіший ланцюжок виглядав. А сюди дала шапочку і між них таку малесеньку намистинку. Ну, дуже все гарно зіграло, і колір намистин, і це покриття з мідною фурнітурою. Ось і це все, що я зробила для Алли. Переробка невелика, але цікава, а перли бомбезні. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.